Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одна дуже важлива тема – це тема потенційних терактів та смертельних небезпек цього тижня. Тому що ви всі чули заяви стосовно того, що трьохденний мир, так би мовити, путінський на період Дня перемоги зірвано, і що Зеленський та влада українська відповідно відмовилися від цієї пропозиції. Більше того, навіть сказали, що, можливо, будуть якісь атаки та удари по Росії саме в цей день. І от конкретно по Москві. На що у відповідь лунають фрази про те, що якщо таке буде, то 10 травня для України не настане. Тобто, знову ж таки, погрози, залякування, агресія якась в сторону України, тому що вони не дадуть відсвяткувати юбілей, 80-річний юбілей Дня перемоги. Тому, от, власне кажучи, йдуть такі погрози в сторону України досить сильні. І я би хотів подивитися окремо, розглянути тему загроз, смертельних небезпек та атак. Для цього я візьму колоду Таро і для цього я візьму циганську колоду. Я не буду викладати 300 карт, 300 веєрів, бо тоді можна буде інтерпретувати як завгодно, а я хочу дати максимально однозначну відповідь. Тому я витягну всього по 3 карти. Більш ніж достатньо. 3 карти на Таро і 3 карти на циганській колоді. Давайте подивимося, чи дійсно можуть бути якісь дуже тяжкі теракти цього тижня, і якщо так, то буде попередження потім відповідне. Карта Сонечка, 19-й аркан. Хороша карта, позитивна, хороший знак. П'ятірка жезлів, боротьба. Ну це, певно, більше стосується фронту, це більше стосується якихось прифронтових територій, де зараз відбуваються прямі бої, зіткнення з ворогом, окупантами. І перевернутий лицар жезлів. Ну, знову ж таки, мені здається, що це більше стосується фронту і це більше стосується якихось наступальних дій. Тому що, я ж кажу, в них теж є ідея фікс до юбілею 9 травня, 80 років буде, максимально захопити території, тому я би сказав, що штурмів може бути дуже багато саме до 9 травня. Дивимося тут. Карта встречі падає на циганській колоді. Карта отчаяння, погана карта, небезпечна, такий чоловік стріляє собі в голову. І карта врага, активізація ворогів. Ну да, тут карта отчаяння центральна падає, такий чоловік стріляє собі в голову. Це не дуже хороший знак. Теракти можуть бути. Я не скажу, що прямо по всій країні, але в тих містах, в яких вони зараз бомблять активно, в тих цього тижня є великі небезпеки. А саме, я думаю, що це Харків, я думаю, що це Суми, я думаю, це Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, знову ж таки, Краматорськ, Покровськ, знову ж таки. Хтось скаже, що я капітан очевидність і що, в принципі, я нічого нового не сказав. Але чому ж? Я сказав. По-моєму, я сказав більш ніж чітко, що наступальні дії будуть, По лініях фронту активні, дуже активні. І плюс карти показують теракти, але не по всій країні. Не по всій країні. А от по тих місцях, от Херсон, там ще, наприклад, Запоріжжя, ну, де вони і так активно бомблять. Ну, надіємося на краще, віримо в краще. Бережіть себе та своїх близьких. В будь-якому випадку бажаю вам усім миру над головою, здоров'ячка міцного, енергії побільше, натхнення і всього найкращого. Дякую за те, що подивилися. Всіх благ вам, побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Ввечері 19 година, прогноз по областях. Чекатиму.